Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Все більше українців, як військових, так і цивільних, розносять владу. Мовчати уже немає сили. Далі відео в оригіналі.
Доброго дня, любі українці, любий народ мій, нешанована мною влада. Це сьогодні я хочу звернутися до вас з таким питанням, що ви робите і для кого ви це робите. Коли ви забрали доплати по тридцять тисяч, по сто тисяч, дуже багато хлопців розочарувалися вам, в вас. Дуже багато хлопців поникли, бо перестали допомагати своїм родинам, своїм сім'ям, бо не було коштів. Бо дуже багато хлопців по сій день покупають запчастини для машин, для спецтехніки, броньованої техніки за свій кошт. Деталей немає. Перейдемо далі. Ви придумали якусь дурню, фонди, що волонтери повинні платити дев'ятнадцять, дев'ятнадцять процентів податку зі зборів на волонтерство, що ви якоби нас держава забезпечила тепловізорами, птічками, дальномірами, біноклями та навіть елементарно гарними лопатами. Ви кричите: окапуйтесь. Чим окапуватися? Чим? Тими совковими дрочами, які ви даєте, які коштують по три тисячі гривень в бумажках по відомостях. Люди добрі, ви там, ви подуріли зовсім чи як? Я вам скажу ситуацію. Не так давно ми були на бойових. Місяць десь ми не виходили, билися за кожний клаптик землі. Так от, біля нас було сім підрозділів. І лише у нас, в моєму підрозділі, в моєму баті були ночні птічки. За днівні я вообще молчу. Хлопці їх не бачили з інших підрозділів. Вони у нас просили тепловізори, біноклі, бо у них немає. Що коїться? Ви хочете здати Україну? Зеленісти? Харе! Бо це дуже печально для вас закончиться. Я не угрожаю. Я констатую факти військових, які проти вас. І ви все більше і більше їх побуждаєте. Вам коштів мало. Ви підняли для населення, опять підняли этот... Е... Ой, вибачте, підняли ціну на електрику. Такого ви грабуєте.
Бабушку, дедушку, у якої пенсія полтори-дві тисячі, і яка з цих грошей п'ятсот гривень віддає на тепловізор? Зеленісти, ви обожрались! У вас пузо в три рази більше стало. Про... Узнайте, скільки вас там, двісті сорок сім коаліція. Та кожен з вас покупив по дві, по три машини, по два, по три доми. А люди останню копійку віддають на фронт. У нас війна. І була б моя воля, я б зробив як в Китаї. Розстріл. Расстрелять без суда и следствия, за взятки, шантажи, вымогательство. Батальоны Монако. Ви заколебали. Побачите, схаменіться, бо буде горе. Буде горе.
Цей цирк, який настиг нашу країну, ну просто не, не влазить в жодну голову. Тому що ви чули нові броні мобілізації. Значить, бронь будуть мати учасники телемарафону, бронь будуть мати циркачі, акробати, а Петя з села броні не матиме. І якщо ви зараз будете писати, що, що ти мелиш, люд, хлопців треба міняти, то я вам хочу сказати, ніхто їх не буде міняти, як вам це не зрозуміти. І да, дівчатки, якщо ми ще будемо мовчати, то мобілізують і нас, отако, по щелчку пальця, якщо ви це ще не зрозуміли. Дуже добре встроїлися, що бідні всі мають іти і вмирати, а багаті будуть віщати з телевізора і устраювати цирк по всій країні. Ну, ну це просто вже ну, крик душі. Якщо тотальна мобілізація, то давайте тотально мобілізувати всіх, починаючи із поліції, закінчуючи е, людьми, які сидять при якихось посадах.
Зазначимо, ви помітили, що Зеленський і Шмигаль вмили руки щодо закону, не прийшли на голосування. Не здивуюся, якщо колись Зеленський ще скаже, так, закон вже прийнято голосами екс-О Б З Ж та бізнес-груп у парламенті. Що ж ви хотіли від такого закону, пише Бригинець Олег Хельків. У той же час пише наступне: поверніть ЗАЛУЖНОГО та його генералів. Окупанти потрохи захоплюють те, що вдалося відбити раніше. Я не експерт у військовій справі, але елементарна логіка підказує, що якщо перестановки в армії ведуть до погіршення результату, то може повернути все як було. ЗАЛУЖНОГО та його команду поки не профукали ще більше. Вони все-таки тримали фронт у тих самих умовах нестачі боєприпасів і навіть проводили удалі наступи. Але для цього Зелі потрібно свою параною і міряні популярністю засунути Єрмакові, а це неможливо. Не лише треба повернути ЗАЛУЖНОГО та решту генералів, а й усунути від влади свої чинні злочинні дії привертали до погіршення ситуації на фронті. Вже не проканає, дайте йому ще сто днів, чи він має право на помилку, немає. А Вадим Лачук у той же час зазначає наступне: ЗАЛУЖНИЙ бойовий генерал чи хто?
Відправив ЗАЛУЖНОГО послом у Велику Британію. Зеленський підтвердив, що він заздрісне мстиве антиукраїнське рашистське лайно. З таким рейтингом народної підтримки, як у ЗАЛУЖНОГО, йому треба не у Лондон їхати, а одразу головний кабінет на Банковій займати у першому турі чергових виборів президента України. Всі ми розуміємо, що призначення ЗАЛУЖНОГО послом у Велику Британію – це початок кінця операції російських спецслужб Буратіно. Скоро скиглити буде російський шпигун Зеленський, коли двадцять першого травня на нього одягатимуть кайданки за звинуваченням у держзраді. Після двадцятого травня новий Т В О президента України буде призначати послів не через переляк, а поради від Єрмака або Патрушева чи заздрощі через вищий рейтинг, а за професійними якостями. Конституція не дає права без виборів на другий срок залишатися президентом України. Стаття сто третя. Президент України обирається громадянами України на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування сроком на п'ять років. Це пряма конституційна норма. Президент України Зеленський В О не може виконати обов'язки президента України у зв'язку з закінченням сроку перебування на посту президента України з опівночі двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Стаття сто третя, частина перша Конституції України. Відповідно до статей сто восьмої, сто дев'ятої, сто десятої та сто одинадцятої Конституції України, виконання обов'язків президента України покладається на голову Верховної Ради України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.